Фанати серії N F S проковтнули Undercover, тому E A довелося піти на доволі непередбачуваний крок і розпустити Black Box. Втім, пізніше студія відновила своє існування, узявшись за створення уже безкоштовної World. Та до цього сталася ще одна важлива подія. Оскільки перегонами у стилі «Форсажу» уже нікого було здивувати, Electronic Arts взяла під своє крило Slightly Mad Studios, хлопці з якої створили нову частину N F S під назвою Shift. Про неї та її продовження сьогодні і піде мова. Заводьте двигуни, і ми розпочинаємо!
Чи не доженемо, те, що ми забули, важливе збагнемо. Ми повідкриваємо всі штори небо.
Slightly Mad Studios пройшла тернистий шлях ще задовго до створення Shift. Засновниками студії, яка тоді отримала назву Sin Bin Development Team, були Ієн Белл та гонщик Fiat G T Генрі Кроуз. У дві тисячі п'ятому році відбувся реліз їх першого автосимулятора G T R Fiat G T Racing Game. Через деякий час Єн Белл покинув студію через суперечки з деякими колегами. За ним Sin Bin покинули безліч інших працівників, які потім об'єдналися у Blimey Games. Аби ознаменувати своє повернення, новостворена студія зайнялася розробкою другої частини G T R Fiat G T Racing Game. Після релізу забавки контрольний пакет Blimey Games викупила Tentacle Studios, яка до цього була видавцем вище вказаних забавок. Згодом у дві тисячі сьомому році вони створили B M W M три Challenge. Та Blimey Games очікувало чергове розчарування. Tentacle Studios збанкрутувала, а тому працівники студії були змушені шукати нові шляхи для розвитку. І доля повернулася до них обличчям, адже після уже другого перейменування Slightly Mad Studios роботу їх забезпечила сама Electronic Arts. E A дала їм змогу працювати над новою частиною Need for Speed з підзаголовком Shift. Основною особливістю гри стало те, що вона розроблялася як автосимулятор. Вперше з часів Porsche Unleashed гравці мали змогу побачити N F S такою, якою теоретично її задумували ще з першої частини. Можна сказати, що найближчою до статусу автосимулятора ще до виходу Shift була ProStreet. Остання, попри старання Black Box, все одно є доволі аркадною, а Slightly Mad Studios запропонувала шанувальникам N F S справжній благородний гонковий симулятор.
Почати, мабуть, потрібно з того, що у Shift основна кампанія позбавлена сюжету. Ну, він начебто є, але його немає. Гравцю розповідають, що потрібно змагатися, змагатися і знову змагатися, щоб у кінці потрапити на світовий турнір N F S. Після перемоги у ньому нам дарують B M W M три, з якої починалося наше сходження на вершину слави. Доволі символічно, що саме цей автомобіль обрали розробники. Можливо, це тонкий натяк на Most Wanted, де протагоніст займався нелегальними перегонами на аналогічному залізному монстрі. Зазвичай автосимулятори не пропонують нічого особливого, окрім перегонів на дорогих автомобілях реальними трасами. Втім, Shift добряче руйнує цей стереотип. Гра наповнена багатьма цікавинками, які не просто урізноманітнюють ігролад, а дають змогу не втрачати зацікавленості під час проходження. Перш за все, це стосується автомобілів. Усі вони чудово деталізовані та виглядають неймовірно на фоні красиво відтворених реальних трас. Хоча розтрощити ззовні авто важко, проте кастомізувати кожен агрегат можна доволі детально. Найбільшою особливістю гри у даному випадку є те, що, наприклад, заміна форми кузова або набори спойлерів розташовані саме у секції прокачки потужності автомобіля. Ці запчастини і справді впливають на розгін та максимальну швидкість авто. Щось подібне фанати вже бачили у тій же ж ProStreet. Під час заїзду важливе значення мають вага автомобіля, потік повітря, ширина коліс та ще купа деталей, про які звичайний гравець міг і не замислюватися. Перемагаючи у гонках, гравець отримує гроші, на які потрібно купувати потужніші автомобілі та поліпшення для них. Кожну деталь, як це заведено в автосимуляторах, можна налаштувати, щоб відчувати себе на трасі якомога комфортніше. У деяких заїздах є обмеження щодо використання автомобілів. Наприклад, ви вирішили відвідати якийсь із європейських треків, а отже можете обрати залізного монстра лише європейського виробництва. Саме тому при проходженні у гаражі завжди повинно зберігатися певне різноманіття автомобілів. Та вибирати в крамниці є з чого. Видираючись на вершину слави, гравець поступово може дозволити собі придбати автомобілі наступних рівнів, яких тут, до речі, чотири. Ну і ще окремим пунктом позначені авто для дрифту. Аби гравець не втрачав цікавості, за кожен заїзд можна отримувати певну кількість відзнак. Потім за ці відзнаки розблоковуються нові гонки та цілі етапи. Будь-який стиль гри, агресивний або виважений, дає змогу отримувати додаткові очки під час гонки. Якщо вам до вподоби врізатися в бампер суперника, тоді вперед! За це ви отримаєте лише бонуси, якщо не втратите керування і не програєте гонку. Сарказм.
Ці очки необхідні для отримання тих же ж відзнак та підвищення рівня вашого профілю. Іноді можна здобути додаткові відзнаки за проходження заїзду без зіткнень або виконання інших специфічних завдань. Окрім основних етапів, гравець може проходити побічні завдання, осідлавши надпотужних конячок ще на самому початку кар'єри. За виконання завдань, незмінний стиль гри та банальне проходження етапів у якості бонусів ми отримаємо ще й значки. Кількість останніх доволі велика, тому до кінця проходження підвищити їх до найвищого рангу доволі важко. Окрім цього всього, гра наповнена купою інших дрібних приємностей. Наприклад, при сильному зіткненні чути зойки керманича авто, а картинка на моніторі стає розпливчастою. Зазвичай у таких випадках штурмана навіть стає трохи шкода. Ну і куди ж справжньому автосимулятору без камери з кабіни автомобіля? Фанатам N F S довелося чекати повернення цього типу огляду лише якийсь десяток років. Варто згадати і динамічну смугу, з допомогою якої можна розрахувати швидкість на поворотах або що. Аркадності цьому усьому додає наявність діоксиду азоту, який все ж не відіграє якоїсь визначальної ролі при проходженні. Щодо режимів, то у Shift немає чогось дуже особливого, порівнюючи з попередницями. Втім, це у жодному разі не означає щось погане. Хочете дрифтувати вперед, бажаєте просто позмагатися з суперниками, тоді можете обирати одну з десятків звичайних гонок і надирати зади до тих пір, доки ваша власна п'ята точка не втомиться. Як і будь-який інший автосимулятор, Shift не пробачає помилок. Агресія на трасі може неабияк зміцнити вашу позицію або навпаки відібрати у вас бажану перемогу. Саме тому варто якомога швидше вириватися уперед, адже тоді перед гравцем буде лише порожній трек. Найпроблемніше те, що ця стратегія дуже бісить у мультиплеєрі, де наздогнати лідера, який не помиляється, дуже важко. Авто під управлінням штучного інтелекту також не проти проявити агресію, що призводить до фатальних наслідків. Тому чекати несподіванки варто у будь-який момент. Єдине, що викликало питання у фанатів, доволі аркадна керованість, та про це розробники подбали у майбутньому. Після вдалого запуску першої Shift, Slightly Mad Studios продовжила кувати розпечене залізо і оголосила про створення Shift два Unleashed. Друга частина хоч і мала відношення до N F S, але розглядалася лише як відгалуження серії, через що гра втратила приставку Need for Speed. Втім, навіть попри схвальні відгуки, E A мала власні плани щодо серії, особливо після чудового перезапуску Hot Pursuit. Shift два не суттєво відрізняється від своєї попередниці, як і першу частину її обділили сюжетом. Втім, гравцеві про деталі гри розповідають імениті гонщики, серед яких, наприклад, Ваун Гітін. Цей дядько вигравав чемпіонство Формула D, а також, як виявляється, є непоганим диктором. Під час проходження він пояснює нам, як влаштована система перегонів, розповідає про специфіку отримання очок і тому подібні речі.
Такі відео створюють хоча б якусь ілюзію того, що гравець не залишається наодинці до кінця кар'єри. Порівнюючи з першою Shift, варто наголосити на зміні рівневої системи. Етапи розблоковуються саме за здобуття нових рівнів, аж поки гравець не отримає змогу позмагатися у найпрестижніших турнірах. Найбільшою проблемою є те, що ці змагання добряче надоїдають до кінця проходження. От що тішить око, то це чудово змодельовані автомобілі та пошкодження. Кожного залізного монстра можна перетворити на купу брухту. Після всіляких перекидань та ударів гравець ризикує у найліпшому випадку розпочати гонку заново. Усі авто розподілені за класами та регіонами, як і в першій Shift. Кастомізація потужності кожного автомобіля настільки детальна, що хочеться відкрити довідник механіка і перевірити, чи розробники бува не забули про якусь деталь. Хоч зовнішня прокачка вражає не настільки, але її присутність тішить. Знову ж таки, все як і в першій частині. Можна прикріпити спойлер, змінити забарвлення авто або форму кузова. Майже кожна велика та дрібна зміна впливає безпосередньо на швидкість авто, його зчеплення з трасою, розгін тощо. Встановивши певну деталь, її можна ще й тюнінгувати. Така можливість є навіть в аркадних N F S. Але оминути її увагою важко, адже з її допомогою також можна підсилити своє авто. Бажаєте ще більше реалізму? Shift два не обділили динамічною смугою, а також доволі незвичним нововведенням – оглядом із шолому керманича. Так, так, тип камери, який дає змогу дивитися на гонку очима штурмана, є однією з родзинок гри. Окрім цього, реалізму всьому, що відбувається на екрані, додають зойки водія та вицвітання екрану, яке може споглядати гравець під час зіткнень або що. Важко не згадати чудову деталізацію навколишнього середовища. Реальні міста та треки дають змогу відчути різницю між, наприклад, американським та європейським регіонами. Більшість декорацій на треку можна якимось чином зруйнувати, але тоді на наступному колі потрібно бути дуже обережним. Серед звичних усім нам режимів варто відзначити повернення драгу. Максимальна швидкість і змагання на тисячні частки секунди – це те, що деякі фанати Need for Speed мріяли побачити довгі роки. Контакт з узбіччям може призвести до ефектного перекидання або соковитого удару. Шкода, що на цьому новизна у грі закінчується. Попри високі оцінки та чудові відгуки, побачити ще одну частину Shift нікому не судилося. Майбутнє Slightly Mad Studios було невизначеним, але довго протирати штани розробникам не довелося.
Після Shift два Slightly Mad Studios опинилася під крилом Bandai Namco, яка допомогла у видавництві їх нового автосимулятора Project Cars. До речі, робота над розробкою продовження останньої вже кипить. А от щодо Need for Speed, то вона пішла іншим шляхом, який задали їй хлопці з Criterion Games після перезапуску Hot Pursuit. Про це ми поговоримо вже іншого разу. Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писав Володимир Вітовський. Підписуйтеся на YouTube канал PlayUA, відвідуйте сторінки у соціальних мережах, тисяйте вподобайки, а також не забудьте про мій канал, де ви знайдете безліч відео, озвучених рідною мовою. Веселих свят і до зустрічі!